Інформаційні підсумки понеділка, першого травня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Єдиний в Україні. У Хмельницькому працює штаб допомоги вимушеним переселенцям із порушеннями слуху. Під прицілом трукам. У місті вдвічі побільшало ділянок, де патрульні застосовують прилади фіксації швидкості руху. Перший в умовах повномасштабної війни. В народному колективі ансамблю танцю «Подолянчик» відбувся випускний. У суботу хмельничани провели в останню путь героя Євгенія Шевченка. До повномасштабної війни він працював менеджером в одній із місцевих компаній. Пішов на фронт добровольцем. Загинув двадцять третього квітня під час виконання бойового завдання. Похований Євгеній Шевченко на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Герою назавжди тридцять три.
Євген був у нас чудовим військовим. Він нам класно готував. Він з нами виходив на всі задачі, завжди їх виконував. Кращого друга, чим він, не зустрічав. Він був чудовим батьком. Він дуже любив своїх дітей, свою дружину. Він за що не брався, завжди доводив все до кінця.
Шевченка Євгена, просто Женю, знав по роботі. Ми співпрацювали дуже довгий час. Людина від по роботі була чітка, відповідальна, дуже порядна.
Хороша така людина була, відчутлива, така е, во всіх спілкуваннях, на всі теми він міг і, і до роботи він такий був бистрий, і допомагав всім, совєти давав, хто просив його, такий був комунікабельний, такий зміг з кожною людиною міг добре розмовляти, щось порадити, співчутливий був такий. Ну.
Єдиний в Україні штаб допомоги вимушеним переселенцям із порушеннями слуху працює у Хмельницькому. Тут гостям нашого міста видають харчові набори, допомагають знайти житло та роботу, надають консультації. А ще волонтери відправляють гуманітарну допомогу військовим та цивільним у прифронтові міста. Від початку повномасштабної війни штаб відвідали близько восьмисот п'ятдесяти переселенців із порушеннями слуху. Більше про його роботу розповість Ірина Муляр.
Вчителька початкових класів Валентина Повальна із перших днів повномасштабної війни допомагає вимушеним переселенцям у кінотеатрі імені Шевченка. Серед гостей нашого міста були й переселенці із порушеннями слуху.
Ми допомагали їм з житлом, допомагали з харчуванням, допомагали з одягом, ну, зі всіма речами, які їм були потрібні. Були переселенці з дітьми. Особливо мені було дуже болісно дивитися на переселенців пожилих людей, які втратили житло.
Переселенці звертались по допомогу і до спеціальної загальноосвітньої школи номер тридцять три. У навчальному закладі гостей нашого міста годували, допомагали знайти житло та роботу. Таким чином волонтери створили єдиний в Україні штаб, де допомагають переселенцям із порушеннями слуху. Підтримують зв'язок із тими, хто живе поза межами Хмельницької тергромади.
Мами, які народили дітей, є переселенці, теж дали їм ліжко, коляски, дитяче харчування, памперси, все, одяг, все, що потрібно, надали. Надаємо послуги психолога, надаємо послуги перекладача жестової мови, супроводжуємо нечуючих українські організації, які їм потрібно. Ми знаємо специфіку глухих, ми можемо з ними працювати.
А ще волонтери штабу формують та відправляють гуманітарну допомогу військовослужбовцям та мешканцям, до прикладу, Охтирки, Сум, Чернігова, Кривого Рогу, Запоріжжя, Харкова. Підтримують їх у цій справі представники місцевої влади та громадських організацій.
Нечуючі є в Германії, вони теж зібрали кошти, перерахували, ми на ці продукти купили консерви, все, і всі нечуючі, в кого є буси, я попросила, і ми розвозили в прифронтові зони. А потім вже пізніше до нас звернулися військові, то ми теж дев'ятнадцятої стрілецькій бригаді вже другий раз теж надали їм допомогу, потім госпіталь при танковій бригаді написали, що їм потрібно, попросили що купити запчасті до швидкої.
Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року гуманітарний штаб відвідали вісімсот п'ятдесят переселенців із порушеннями слуху. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
У Хмельницькому побільшало ділянок з трукам. Тепер перевищення швидкості руху автівок фіксують на чотирьох вулицях. До Західноокружної та Кам'янецької додалися вулиці Степана Бандери та Прибузька. У патрульній поліції області кажуть, з початку року за допомогою трукам у Хмельницькому зафіксували майже шість тисяч порушень. На водіїв склали протоколи. Ірина Кондратюк детальніше.
Це вулиця Степана Бандери. Кілька хвилин роботи із радаром «Трукам» і патрульні фіксують перше порушення.
Згідно статті сто двадцять другої частини першої Кодексу України про адміністративні правопорушення, За дане правопорушення, а саме перевищення швидкості в межах населеного пункту, є адміністративна відповідальність.
Даним приладом ми зафіксували е, даного водія на відстані двісті метрів. Його швидкість е, складала сімдесят чотири кілометри на годину.
Патрульні розповідають, за допомогою трукам щодня фіксують більше десятка порушників. Віднедавна локацій, де можна зустріти екіпаж поліції з радарами фіксації швидкості руху, побільшало.
Зараз з'явились дві нові точки – це вулиця Степана Бандери, а також вулиця Прибузька. Це з нових точок. Старих точок – це вулиця Західна Окружна, а також вулиця Кам'янецька. Ті ділянки доріг, де відбувається найбільше транспортних пригод, там і встановлюється вимірювання швидкості.
Правоохоронці нагадують, дозволена швидкість руху в межах населеного пункту п'ятдесят кілометрів на годину. При перевищенні більше ніж на двадцять кілометрів доведеться сплатити штраф. З початку року у Хмельницькому вже виписали майже шість тисяч протоколів.
Фіксовано штраф триста сорок гривень, відповідно до статті сто двадцять другої частини першої. Зобов'язано протягом двох тижнів його сплатити. Але якщо водія є кредитна карта, так він може сплатити на місці через термінал банківського обслуговування.
Хмельничанин Сергій за кермом вже сорок років. Чоловік каже, робота трукамів у місті виправдана. Коли водії знають, що їх контролюють, це спонукає дотримуватись правил.
Так, це стимулює. Я проїздив по швидкісних дорогах, то там дуже багато порушується.
Такої ж думки й водій громадського транспорту Олег. За словами чоловіка, любителів швидкісного руху в місті чимало.
Дуже погано їздять у нас в городі, м, іменно частники, от вони заважають нам як маршруткам. Літають, да, тут не, нічого не скажеш. Ну, І патрульна по- поліція займається як положено. Все, тут нема питань, це їх робота. І хай наказують, с- построже наказують, і буде порядок.
У патрульній поліції переконують, такий контроль на дорогах насамперед необхідний водіям, адже це безпека і їхня, і інших учасників дорожнього руху. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Пільгами на навчання у хмельницьких вишах з початку року скористалися сорок два студенти. Це військові та члени родин захисників. п'ятдесят відсотків вартості навчання їм повертають в рамках програми соціальної підтримки. Цього року в бюджеті громади на такі компенсації передбачили півмільйона гривень. Рішення про надання такої допомоги ухвалили на черговому засіданні виконкому.
тринадцять учасників російсько-української війни отримали компенсацію п'ятдесят відсотків оплати вартості навчання в вищих навчальних закладах. Це теж традиційне рішення. Загалом у нас понад сто осіб приблизно щороку отримує таку компенсацію. Це і учасники російсько-української війни або їхні діти. Вони мають право на пільгу у випадку, якщо вища освіта здобувається на контрактній основі. п'ятдесят відсотків ми безпосередньо відшкодовуємо.
День прикордонника відзначили у Хмельницькому. Минулої суботи в парку імені Івана Франка організували виставку сучасного озброєння та спецтехніки. Також там відбувся патріотичний концерт. В ньому взяли участь курсанти академії та відомі хмельницькі виконавці. Денис Клименко розповість подробиці.
Спецтехніку та зброю, яку наші воїни застосовують під час боїв з окупантами, показали хмельничанам. Виставку розгорнули у парку імені Івана Франка у суботу до Дня прикордонника.
Дуже цікава така техніка стоїть. Знаєте, це якщо дивлячись по телевізору, то це одне, а тако вживу подивитися на це все, на ці всі такі прибори, то це просто емоції зашкалюють.
Я думаю, що для дітей це дуже буде як корисно. І не тільки для дітей, і дорослих, тому що багато чого нового бачиш для себе. І дуже вдячні Збройним силам, що вони організували таке чудове свято.
Техніка, зброя, озброєння, амуніція. Все по вищому розряду. Треба, щоб народ розумів, хто чим займається і яку роботу виконує. Це тяжка робота, дуже тяжка.
Організували захід представники Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Курсант Микита Ніконенко розповідає охочим, як користуватися оптичними приладами та як працює дрон.
Тепловізори, е, прилади нічного бачення, е, різні е, біноклі. Цивільним це важливо розповідати, тому що ніхто не знає, що буде завтра, наприклад. Так? І е, ці всі характеристики, я думаю, повинен знати, ну, не кожен, ну, якась вже доросла там людина, да? Наприклад, ці даже біноклі, як їх застосовувати.
В цей день прикордонники розповіли і про факультети та спеціальності, за якими відбувається навчання в академії.
Презентується кожна кафедра, юридичні кафедри, кафедри безпеки державного кордону, вогневі кафедри, основні кафедри безпосередньо академії. Практично вся, яка тут презентується зброя, вона використовується нашими підрозділами безпосередньо, які виконують бойові завдання. На даній зброї проходить підготовка наших офіцерів майбутніх.
Також для відвідувачів заходу організували концертну програму. Розважали присутніх відомі хмельницькі виконавці та курсанти академії.
Я сьогодні виконувала пісню «Шумей. Тривога». Обрала її, тому що вона, вона чіпляє. І в ній піднімаються питання, які дійсно турбують кожного зараз. Ми хочемо підняти бойовий настрій і про те, що не потрібно забувати про те, що в країні йде війна, бо багато хто розслабився, і нам потрібно пам'ятати про це завжди, бо кожен день гинуть наші хлопці. Ми маємо виборювати ці свободи, тому що свобода дійсно дорого коштує.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Випускний вперше з початку повномасштабної війни відбувся у народному художньому колективі ансамблю танцю «Подолянчик». В Палаці творчості дітей та юнацтва презентували концертну програму. До неї підготували понад два десятки хореографічних номерів. Цього року випускниками стали тринадцятеро танцюристів «Подолянчика». На урочистостях побувала наша знімальна група.
Без звичних стрічок і повітряних кульок, але із квітами та привітаннями. Випускний вперше з початку повномасштабної війни відбувся у Подолянчику. Напередодні Міжнародного дня танцю на сцені Палацу творчості дітей та юнацтва до цієї події презентували концертну програму «Летять у вирій соколята». У ній понад два десятки хореографічних номерів. Цього року один з наймасштабніших випусків з моменту створення народного художнього колективу.
тринадцять дітей випускається, четверо хлопців і дев'ять дівчат. Важко розставатися любим батькам зі своїми дітьми, яких кудись, кудись вони потім відправляються. Він для багатьох дійсно стає другою родиною. І ці діти потім багато років ще приходять в гості, розказують, чого вони досягли, дивляться за нашими успіхами.
Нова постановка «Танець опришків Аркан у бойових строях». Виконують його лише чоловіки. Прем'єра відбулася цьогоріч на тридцять четвертому фестивалі «Зимові візерунки». У солістки ансамблю п'ятнадцятирічної Марини Конвалюк у програмі шість танців. І для неї «Подолянчик» не просто колектив, де вона навчається хореографії вже вісім років.
Це сім'я, дуже дружня сім'я, у якій один за всіх і всі за одного. Далі планую йти на хореографа, а в танці найголовніше – це віддавати справжні почуття саме залу.
Мати випускника Костянтина Штойка із букетом квітів. Її син, нині вже студент політехнічного коледжу, танцює в колективі одинадцять років. На сцені «Подільська веснянка».
Тривога і радість, і взагалі такі, ну, хвилювання. І невже це одинадцять років так швидко пройшло, <laughs> пролетіли.
Впродовж року «Подолянчик» підтримує військових зборами від благодійних концертів. Кошти передають на потреби захисників волонтерським організаціям «Захист» і «Два крила».
Гроші мої військовим, а квіти внучки.
Дуже багато дітей, наших випускників сьогодні на нулі. Воюють. Звичайно, це хлопці.
Наступного року колектив ансамблю святкуватиме ювілей – шістдесят років. За цей час випускниками «Подолянчика» стали понад тисяча вихованців. Більше сотні з них нині обрали хореографію своєю професією. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.